У Чернівцях розгорівся конфлікт довкола освітньої реформи. Батьки учнів 18-го ліцею виступили проти рішення щодо припинення набору до початкових класів. Люди бояться, що їхніх дітей роз'єднають, а школу фактично ліквідують. Подробиці далі.
У Чернівцях розгорівся конфлікт довкола реформи освіти. Батьки учнів 18-го ліцею виступили проти рішення про припинення набору до початкових класів.
Маю трьох дітей, які старша дитина навчається в другому класі, середній вже відмовили в прийомі в школу, та як ліцей реформують і набір не проводиться. Ми звертались до завідуючої, вона сказала, що клас вже не набирають, того що планують реформувати ліцей і вивести молодшу школу.
Батьки ліцеїстів занепокоєні: у закладі, де навчались їхні діти, відмовляються набирати нові перші класи.
Ми хотіли би залишити ліцей з молодшою та середньою школою, щоб більшість дітей мали змогу добиратися, бо багато дітей з нашого району і діти всі між собою спілкуються, дружать. Їх зараз, якщо порозкидають, ну, це руйнує психіку дітей, і вони не готові. Я дитину питала, чи готова вона перейти в іншу школу, вона не готова до цього. Вона не готова втратити колектив, друзів. Багато дітей у дворі спілкуються, багато дітей перейшло з одних садочків, з одних груп. Вони пропонують залишити ці класи, які вже навчаються, але вони відмовляють в наборі надалі.
Батьки наголошують, реформа має покращувати умови, а не руйнувати вже створене освітнє середовище.
Чому реформа починається з руйнації? Чому би реформі не побудувати нову школу, де робити ліцей? Розумієте? Тобто так не робиться. Діти постраждали в коронавірус, діти постраждали в війну, родини ледве тримаються, щоб тримати ментальний стан, да, емоційний стан, фізичний стан. Для цього тут, на цій території, найкращі умови.
За словами батьків ліцеїстів, нинішня школа зручна для мешканців всього району, де проживають сотні родин.
Тут величезний район, де дуже зручно дітям різного віку приходити в цю школу. Це зручно, це величезний район, який будував собі в той період, в радянський період, ця школа побудована. Теперішня влада жодної школи не побудувала в місті. От побудуйте школу і тоді там робіть реформу.
Навіть попри зустрічі з управлінням освіти нас не чують, кажуть батьки ліцеїстів.
Пропонують тільки пізніше переводити. Тобто те ж саме, тобто реформа ніби рухається, ми вас не слухаємо, ми вас почули, але ми вас не чуємо. От ми все одно зробимо, як ми хочемо. Все.
В управлінні освіти пояснюють, зміни пов'язані з реформою нової української школи та створенням профільних ліцеїв.
Я розумію тривоги батьків, тому що Вони віддавали дитину в школу, а якщо ми говоримо конкретно про цю школу, за думкою про те, що дитина закінчить 11 класів, так? Але якщо ми говоримо про реалії, то ті вимоги, які є санітарного регламенту і положення про ліцеї, говорять про те, що не може одне освітнє середовище ділити і бути готовим навчати однаково діток маленьких і дітей старших. Тому потрібно вносити певні зміни.
Ірина Ткачук каже, у межах однієї будівлі неможливо якісно організувати навчання і для молодших, і для старших школярів.
Сьогодні прозвучало питання про те, що є багато батьків, де є двоє дітей або більше, і одні діти навчаються в початковій школі, інші в базовій чи в старшій. Це є незручно для сімей. Тому сьогодні зійшлися на тому, що ми прорахуємо можливість, щоб діти, які навчаються в початковій школі, вже продовжили навчання на базовому рівні, і потім, якщо вони забажають, на старшому рівні, але без набору дітей до перших класів наступного року.
Попри запевнення влади, батьки дітей, які навчаються у 18-му ліцеї, налаштовані рішуче і закликають чиновників не ухвалювати рішень без думки громади. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.